Добрий день, малята та дорослі! А ви знаєте, що двадцятого травня день джинсів? І сьогодні я розповім вам історію про найпопулярнішого одягу у світі – це джинси. Ми не уявляємо свого життя без джинсів. У кожного з нас є по кілька пар цього зручного, практичного, міцного одягу. І це далеко не випадковість, адже джинси зручно носити, їх пропонують безліч на будь-який смак. Джинси не треба прасувати. Якщо на джинсах з'явилась дірка, їх все одно можна носити. Вважається, що батьківщина джинсів – це Америка, але це зовсім не так. Спочатку джинси були відомі як робочий одяг, міцні штани з парусини, які носили італійські матроси. А тканину дениму виробляли у Франції. З нею шили не тільки одяг, але й вітрила для кораблів. Згодом штани з парусини стали називати дженес або на американський манер джинс. А в тисяча вісімсот сорокових роках німецький торговець Леві Страус в часи золотої лихоманки оселився в Америці, заснував компанію і почав торговлю тканиною та робочим одягом для золотошукачів, ковбоїв та шахтарів. Це була важка і брудна робота. Вона потребувала відповідного одягу, міцного та зручного. Але Страус якраз і торгував такою тканиною. Згодом кравець Джейкоб Девіс придумав засіб, як зробити робочі штани міцнішими. Він укріплював шви і кишені мідними заклепками. Спочатку Страус і Девіс випускали штани у двох кольорах – з коричневої саржі до синього деніму. А зараз джинси є будь-якого кольору і на будь-який смак. Популярності джинси набули завдяки голлівудському кіно. Мода на ковбоїв захлеснула всю Америку. А в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році випускають перші жіночі джинси, які для прекрасної половини США стали символом рівності та свободи. То була вже не уніформа, а нова мода. Найбільше в світі джинсів виробляється в Китаї. А мода на рвані джинси з'явилась тільки в двадцять першому сторіччі. До цього рвані джинси прирівнювались до будь-якого іншого рваного одягу і, відповідно, їх не вдягали, а утилізовували.
Зараз джинси носять всі, навіть немовлята і тварини. А гарний одяг із джинсової тканини вже багато років утримує позицію першості у нашому гардеробі. Сподіваюся, що вам ще більше сподобається джинсовий одяг і ви будете його носити з задоволенням.